Доброго ранку, любі малята! І знову ми з вами зустрічаємося. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Як ви гадаєте? Правильно, зараз осінь. Подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Яка пора року зображена? Правильно, осінь. А чому ви так думаєте? Тому що осінь приходить до нас різнокольорова, чарівна, мила. Вона покриває різними фарбами дерева, кущі, квіти. І тому вона дуже-дуже красива. А сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Сьогодні у нас ліплення. А що ми з вами будемо ліпити? Відгадайте, будь ласка, загадку. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Ти поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно, рясно. Правильно, горобина. Любі діти, подивіться, у мене в вазі стоїть кетяг горобини. Подивіться уважно, яке чарівне дерево горобина, які в неї листочки і які ягідки. Скажіть, будь ласка, якої форми ягідки? Правильно, вони кругленькі. А якого кольору? Правильно, вони оранжеві. Скажіть, а їх багато чи мало на гілочці? Дуже багато. І сьогодні ми з вами зробимо таку ж гілочку горобини. Але для цього мама повинна вам намалювати ось таку невеличку заготовочку, гілочку, листочки, але ягідки ми з вами зробимо самі. Подивіться уважно, як ми будемо робити ягідки. У мене є шматок оранжевого пластиліну. Він нам знадобиться. Він величенький, тому що ягідок багато. Ми відщіпуємо пальчиками шматочок пластиліну і круговими рухами скочуємо ягідку. І ось на гілочку її садимо. Ще відриваємо шматочок пластиліну і ще скочуємо ягідку. І знову садимо на гілочку, пальчиком придавлюємо, щоб наші ягідки не відпали від гілочки, щоб у нас була дуже гарна горобинонька. І так ми з вами робимо, поки не заповнимо всю гілочку. Подивіться уважно, як у нас заповнюється гілочка і яка вона гарненька стає. Горобинонька наша, як справжня гілочка з ягідками. А ягідки які гарнюні.
Оранжеві, кругленькі. Подивіться, пальчики як наші гарно працюють, щоб всю гілочку заповнити. Відчіпуємо і круговими рухами робимо ягідку. І ще зробимо ягідку, щоб наша гілочка була гарнюня. І ось тут ще ягідка потрібна. Діти, подивіться, яка в нас горобинонька получилася. А горобину дуже люблять пташки, тому вони взимку прилітають і клюють ці ягідки. Зробіть, будь ласка, цю роботу з батьками і пришліть нам. Дякуємо за увагу. До зустрічі!